Добрий день, шановні колеги. Мене звати Ігор Лушпанов. Я працюю технічним експертом Summit-Agro Ukraine в західному регіоні України. Сьогодні в нас на календарі дев'ятнадцяте червня. Ми з вами знаходимося в Львівській області, в товаристві «Апогей» на демонстраційному полі Summit-Agro Ukraine і компанії «Лідея», де, яка надає свої гібриди для вирощування на цьому полі. Ми з вами вже раніше зустрічалися, де ми показували застосування нашого препарату Астрел Макс на кукурудзі. В першій частині ми, ми показували процес застосування, а зараз ми показуємо результати, які ми вже отримали на даний момент. Дуже важливим моментом є е, проконтролювати на кукурудзі і на соняшнику бур'яни, однорічні злакові і дводольні. І тому в нас є рішення – це використання нашого препарату Астрел Макс у вигляді ґрунтового гербіциду. Його також можна на кукурудзі використовувати і у вигляді страхового гербіциду, ну а на соняшнику тільки як ґрунтовий гербіцид. На даній ділянці кукурудза була висіяна дев'ятого травня, і зразу ми застосували наш препарат Астрел Макс з нормою три з половиною літра на гектар у вигляді ґрунтового гербіцида. І ось ми зараз бачимо результати роботи цього препарата. Можете звернути увагу на чистоту посівів. Препарат Астрел Макс, його особливість в тім, що він має в своєму складі дві діючих речовини – ацетохлор і тербутилазин. І також для пом'якшення дії на кукурузу є ще, ще один компонент – це антидот А Д шістдесят сім, який допомагає кукурузі справитися із фітотоксичним впливом діючих речовин на можливий вплив на, на кукурудзу. Астрел Макс, основна його ціль – це побороти однорічні злакові і дводольні бур'яни на посівах кукурудзи і соняшнику, і також е, отримати довго, довготривалий ефект до дев'яти тижнів і таким чином забезпечити повну, повний вегетаційний період, чистоту посівів на кукурудзі і на соняшнику. Зазвичай в нашій зоні найбільш шкодочинними є такі бур'яни, як однорічні злакові, це куряче просо і різні види мишіїв. Також е, дводольні бур'яни – це такі, як лобода, щириця, різні види гірчаків, е, мак, е, волошка. Ось вони найбільше у нас шкодочинять. І за допомогою Астрелу Макс якраз можна проконтролювати ці всі види бур'янів і мати чисті посіви практично до збирання. Зазвичай ми рекомендуємо Астрел Макс вносити у, у вигляді ґрунтового гербіциду зразу після посіву або до всходів кукурудзи.
Але якщо є така технологічна необхідність, то Астрел Макс на кукурузі також можна використовувати, починаючи від сходів і до четвертого-п'ятого листа, листа на кукурузі. Заодно ми отримаємо і с-, і ґрунтову дію, і страхову дію на бур'яни. Також за допомогою Астрел Макс можна проконтролювати падалицю соняшнику, звичайно, якщо вона ні-, не є дуже великою. Астрел Макс на кукурузі, так як і на соняшнику, застосовується з однією нормою три з половиною літра на гектар. Після застосування Астрел Макс на кукурузі і на соняшнику восени без обмежень можна висівати будь-які озимі культури. Препарат не залишає залишків. Наші спостереження показують, що наступні культури після застосування Астрела ростуть гарно, успішно і не спостерігається будь-якої фітотоксичності. В нашому асортименті є також такий препарат, він називається Rollback, це адювант до ґрунтових гербіцидів. В дуже критичних умовах, коли великі проливні дощі, ми рекомендуємо до Астрел Макс додати препарат Rollback з нормою нуль цілих три десятих літра на гектар. Але в даному випадку на цьому полі ми, у нас були сухі погодні умови при застосуванні, дощів не передбачалось, ми не використовували тут Rollback, і ми на даний момент бачимо, що кукурудза знаходиться в хорошому стані, признаків фітотоксичності ми не спостерігаємо, признаків гербіцидного стресу немає на цій кукурудзі, от, от умовно на цьому рядку. Ми з вами знаходимося на невеличкій контрольній ділянці, де на кукурузі не було застосовано ґрунтового гербіцида. І що ми з вами бачимо? Тут засилля різних видів бур'янів. Ми з вами бачимо тут і куряче просо, і лобода, гірчак березковидний, видно рослини щириці. І от якраз це говорить про те, що для того, щоб успішно захистити кукурудзу від бур'янів, все-таки ми рекомендуємо використовувати Астрел Макс, бо якщо цього не зробити, ми бачимо, що ось тоді буде надзвичайно складно в більш пізніші терміни захистити кукурудзу від бур'янів. Ми з вами знаходимося на ділянці соняшнику, де був застосований препарат Астрел Макс у вигляді ґрунтового гербіциду з нормою три з половиною літра на гектар. І ми бачимо результат. Абсолютно практично чисті посіви. В цьому сезоні дуже є багато нарікань на роботу ґрунтових гербіцидів, але в даному випадку ми бачимо, що Астрел Макс на соняшнику справився дуже гарно зі своєю роботою і не було необхідності тут застосовувати інших страхових гербіцидів. Хотів би наголосити, що Астрел Макс на соняшнику вноситься тільки у вигляді ґрунтового гербіциду. Його не можна вносити у вигляді страхового, тому що він має спалюючу дію на соняшник, коли ми застосовуємо його, наприклад, на кукурузі і використовуємо, коли є падалиця соняшнику. Тому все-таки тільки ґрунтове застосування, і ми бачимо досить відмінний результат, як він працює на цій культурі. Астрел Макс, він самодостатній продукт, не потребує додавання будь-яких бакових партнерів. Ми з вами оглянули дві ділянки кукурудзи і соняшнику. І якщо ми побачили, який відмінний результат від застосування Астрел Макс, якщо ви хочете на своїх полях отримати такий самий результат, закликаю і рекомендую вам використовувати наш чудовий продукт Астрел Макс з нормою три з половиною літра на гектар. Препарат Астрел Макс ви можете придбати по рекомендаціям наших регіональних представників, наших офіційних дистриб'юторів. Також рекомендую вам підписатися на наш YouTube канал. Ви там зможете побачити дуже багато цікавих відео, роликів, актуальних рекомендацій по препаратам Summit-Agro Ukraine. Хотів би вам нагадати, що своєчасний контроль бур'янів є запорукою отримання високих врожаїв на ваших полях.